Стоп запалення, що рятує від циститу і простатиту. Ці дві проблеми більше не розглядають як суто чоловічі чи жіночі, бо від них може потерпати кожен. Питання лише в тому, які засоби будуть ефективні в якості допомоги і подальшої профілактики. Скажімо, Просталін Форте у капсулах, котрий сприяє зменшенню набряку, покращенню сечовипускання та відновленню фізіологічних функцій передміхурової залози. В поєднанні зі свічками Просталін Форте позбавляє дискомфорту та больових відчуттів, особливо дієво при гострій фазі простатиту. В урології може використовуватись як протизапальний та антисептичний засіб, незалежно від статі пацієнта. Коли ж мова заходить про проблеми з сечовипусканням, частими позивами в туалет і болісними відчуттями у сечовому міхурі, варто залучити Д-манозу Noveco. Засіб перешкоджає прикріпленню бактерій до стінок слизової, не дає їм розмножуватись і тим самим спиняє розвиток циститу. Тож обов'язково запитуйте лікаря про всі варіанти лікування і не поспішайте з антибіотиками.